Всіх вітаю, друзі! Звати мене Саєнко Роман, я автоінструктор. Сьогодні буде розмова про помилки, які роблять новачки, коли починають навчатися. Це можуть бути новачки, які прийшли в автошколу, таке ж ці помилки можуть робити вже водії, які вже навчались, але приходять для того, щоб, знаєте, повторити свої знання. Про які помилки буде мова? Ну, я вважаю, що це перша така помилка, про яку можна розповідати, це вибір автоінструктора. Так, приходять, починають навчатися, але інструктори, знаєте, роблять свою роботу не дуже якісно. На жаль, таке буває, як і в багатьох сферах нашого життя. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви їдете з інструктором, він там постійно в телефоні, якщо він нічого не пояснює, якщо він кричить, так, то ми не ходимо до того інструктора, то треба поміняти інструктора. То перша помилка – не бійтесь змінити інструктора. Але дуже така, знаєте, у людей, які прийшли в автошколу, складується таке враження, що якщо я зміню інструктора, то потім я не склам іспит. Це буде дуже складно складати іспит. А в чому річ? Ви можете складати іспит і в іншій, наприклад, школі, ви можете складати іспит і в іншому місці. То змінити інструктора не бійтесь. Якщо ви відчуваєте, що це не ваша людина, так, бувають інструктори, які класно водять, знають правила дорожнього руху, але не можуть пояснити. Також можуть пояснити, але не роблять цього з якоїсь причини. То перша помилка – не бійтесь змінити інструктора. Також при навчанні дуже часта помилка – це вибір заняття. Ну, наприклад, автошкола перегружена, інструктор перегружений, і таки на вибір робить заняття раз на тиждень, 45 хвилин, раз на тиждень, 45 хвилин, може два рази на тиждень. Це дуже замало. Якщо ви розумієте, що у вас навчання може бути там півтора місяці чи може 2 місяці, то може не ходити там перших 2 тижні. Можете скоротити цей термін і потім ближче до іспиту, але ходіть чаще. Ну, про що мова? Ну, наприклад, якщо 45 хвилин чи 30 хвилин заняття, про що? Тут не про що, який розвиток? Ніякого розвитку не буде. Ви сідаєте, ви починаєте розкатуватись, трошечки розслабляєтесь, і через 30 чи через 45 хвилин у вас іспит, не іспит, <laughs> вибачаюсь, у вас заняття закінчується. Тому вибирайте таким чином, стройте свій графік, щоб хоча б заняття було більше. Наприклад, я рекомендую заняття, щоб було від 1,5 годин. Від 1,5-2 годин. Це дуже ефективно, але не теж не раз на тиждень чи не раз на 2 тижні. Це повинно бути хоча б 2-3 рази мінімум на тиждень, то буде у вас ефект. Якщо є можливість, якщо по часу у вас є така змога, ви можете займатися хоч кожен день, але 1,5-2 годинки, і за короткий термін буде класний дуже результат. Також ще така помилка, знаєте, недооцінюють учні теорію. Ну, про що мова йде? Так, теорія, ми складаємо всю теорію, коли йдемо на іспити, і перше у нас обов'язково це складання теорії, а потім тільки ми можемо приступати до практики. Ну, зараз так по закону.
Але теорія, не про це трошечки я розмовляю зараз, не про цю теорію. Теорія, яка може накладатись на практику. Тому що ви теорію зазубрили, здали і забули через тиждень. Але про що мова зараз? Про яку теорію я кажу? Про розуміння, як це можна примінити на практиці. Ну, наприклад, якщо ви вирішите тести, ви швиденько-швиденько за хвилинку, за дві вирішили, закинули, все, склали іспит, все добре. Але коли ви під'їжджаєте до перехрестя, ви повинні зрозуміти, наприклад, хто йде перший, хто йде останній, хто кому буде давати дорогу, надавати, чи хто має перевагу. То теорію я маю на увазі, про це йдеться мова, щоб ви розуміли процес водіння, як повертати, що робити, як вмикаються показчики повороту, тому що дуже часто приходять, да, склали теорію, але як її примінити на практику? Показчики повороту, навіщо? Тобто навіть людина не розуміє, навіщо це показчики повороту потрібні. І починається. Це безпека, це правило дорожнього руху, це чемність водія, це наша культура. Так? І починаємо це все знову і знову пояснювати. Тому теж буває так, що людина, наприклад, отримала права давно, дуже давно, ну, може там рік тому, 2 роки, 4 роки, і вже теоретична частина втратилась, вона забула теоретичну частину. То, будь ласка, повторюйте, повторюйте, повторюйте. Це теж дуже така поширена помилка, що не повторюють теорію, яка може більше накладатися на практику. Також дуже такою поширеною помилкою може бути, знаєте, от ми дуже поспішаємо. У нас дуже плотне життя, багато справ, сім'ї, діти, праця. Але ви повинні розуміти, що навчання автомобіля – це не просто такі курси, що там, знаєте, прийшли, навчилися там, може, там в'язати чи готувати їжу, хоча це теж такі, знаєте, важкі курси і дуже вони такі довгі. Але водіння – це праця, праця. Але багато хто хоче, знаєте, так оп, оп, щоб було, щолк, щолк, і у вас було водіння. Ні. Ви повинні розуміти, що потрібен час. Так, в автошколах, коли ви приходите, вам, наприклад, дають там 20, 30, ну, хто 40 годин, і ви думаєте, плануєте, що за цей час ви навчитесь. Проходить там 20 занять, проходить 30 занять, а у вас приходить розуміння, що вам чогось не вистачає, не вистачає, не вистачає. Якщо навіть у вас класний інструктор, і все у вас вийшло, да, він на вас навчає, але цього часу не досить, щоб класно зрозуміти процес водіння. Технічну частину ви зрозумієте, ви будете гарно трогатись, читати знаки, але багато ще чого. Як читати дорожню обстановку, тому що практики ж мало, ви виїздили мало. Наприклад, як заправлятися, як, наприклад, можна підкачати колесо, що робити, якщо загорілася якась там лампочка, де це шукати інформацію. То дуже багато-багато речей. І коли людина йде на іспит, вона, знаєте, як готова технічно, наприклад, якщо класно було якісне навчання, складає іспит, але до водіння, до класного, до безпечного водіння ще якась відстань є. Тому Беріть ще додаткові заняття, якщо ви відчуваєте, що не вистачає. Ну, це я вже проказав, так, про якісне заняття беріть, не просто до інструктора ходіть, щоб гаяти там свої гроші та і час гаяти, ось, то витрачати кошти. То більше, більше думайте про це. То часу ну, мало, якщо це у вас є планування 20-30 занять. Більше треба в цей процес вклинюватись і більше навчатися. Також, на жаль, дуже поширена помилка – це нема праці над своїми помилками. Ви повинні, наприклад, прийшло заняття, то після заняття випишіть свої помилки. Наприклад, не вмикали показчики повороту, чи не дублювали показчики повороту, чого це виходить, чому така неуважність, чи може ви концентруєтесь на інших якихось речах, може на автомобілях, чи на світлофорі, чи може на пішоходах. І потім, якщо ви нема такого аналізу, які ви робили помилки, ви приходите на наступне заняття і знову не вмикаєте показчики повороту, і знову не дублюєте показчики повороту, і знову не дивитесь по дзеркалах. Ну добре, пройшло заняття, ви приходите знову додому, забули, своїми речами займаєтесь, а потім проходить тиждень, а може півтора, ви знову приходите на заняття і знову ті ж самі помилки. Тому поширена помилка, робіть аналіз над своїми помилками. Також питайте інструктора, що мені не вистачає, як мені це зробити. Якщо інструктор вам каже, робимо, робимо, робимо. Так, ви виконуєте, виконуєте, виконуєте. Приходите на наступне, та й може робити помилки. Приходите на наступне заняття і знову якісь помилки ви робите. Тому аналізуйте, чого це вистачає, чого не вистачає. Також ну, міркуйте, чи от ви виконуєте, наприклад, завдання так, інструктора, але є у вас самостійна робота чи ні. То дуже важливо, якщо у вас є рівень, якщо вже базова яка підготовка є, чи ви є самостійна праця. Тому що якщо інструктор каже, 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 ви виконуєте, виконуєте. Знову наступне заняття те ж саме, те ж саме, і у вас нема самостійності. То теж така помилка, що, на жаль, так буває, що інструктори не призводять до того, що самостійна людина може працювати і може виконувати і вирішувати якісь завдання. І коли ви приходите на іспит, а там ніхто нічого не каже, там просто ви кажете на камеру своє прізвище і починається іспит. А ви не можете самостійно цього зробити, тому що ви не аналізували свої помилки, ви не виправляли свої помилки і вам казали, що робити. На жаль, самостійної роботи було мало. Це дуже поширена помилка. Також, на жаль, буває так, що людині страшно чи дуже хвилюється, наприклад, при водінні. І ви знаєте, ви повинні зрозуміти свою мотивацію, навіщо ви сюди прийшли, поміркувати, що вам потрібно, яка мотивація, що вам потрібно, навіщо вам потрібно водіння. Але, до речі, це вже був такий матеріал, то ви можете на моєму каналі Академія Безпечного Водіння подивитись про це. Так ось, якщо у вас є мотивація і є страхи, і є дуже зацікавленість, то ви повинні перебороти ці страхи. Тобто ви повинні про це міркувати і думати. Ви знаєте, дуже ще є багато таких от причин про нескладання іспиту, чи може про поганий чи довгий розвиток учня. От мені було б цікаво, якщо б ви мені написали, задали Чи може там свої історії. Ну, наприклад, я от зараз водій чи водійка і вже класно воджу. Що б я собі порекомендував 20 років тому, 5 років тому чи рік тому, да? От напишіть, будь ласка, це буде дуже цікаво. Будемо таким опитом ми поділятися з іншими учнями. Будь ласка, задавайте питання, міркуйте і дякую, що дивитесь мій канал.